Так, тим часом атака Новожукова. Буду перериватись, вибачте. Удар. О, вже з перших хвилин і Новожуків наносить удар в напрямку воріт Карс. І так, поки що затяжна атака. Ні, Новожуків. Новожуків. Удар. Пушик. Уже другий удар. Капітан команди Левчук Роман. 91-й номер. Мазур Максим. Атака Новожукова. Федас. Пушик кращий. Сахар, пресинг. Хаймець. О, грубо, грубо зустрічають. Бесащук! Бесащук! Атака! Пас на Школярчука! Школярчук! Школярчук! Ну! Момент! Ай! Хлопці, це мав бути гол! Піцерія Челентано. Одна з найкращих, на мою думку, піцерій в місті Рівному. Запрошуємо вас всіх на піцу. Манхеттен Сіті Холл. Ось. Удар з дальньої, Пушик. Спокійно. Ну, трішечки не в майстерності, не. О, Хаймець, кращий, який відбір Ситницького. Школярчук, Школярчук, Бесащук. З м'ячем, Бесащук. Удар! Ай, близько! Цвик Сергій на Бесащука. Бесащук шукає допомогу. Бесащук вперед на Цвика. Цвик, удар вище. Ех, замешкався Олександр Бесащук. Виграють гравці команди Новожуків м'яч. Атака Карса. Сачук перехоплення. Сачук. Гарно. Хаймець. Ай, Бесащук! Гарно! Гарно, ну. Та Сачук стоїть в центрі поля. Артурчик, Федас. Бесащук, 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 Бесащук. Бесащук. Ай! Турчик. Турчик Олег з м'ячем. Турчик. Ось до нас зайшов Олександр Мельничук, гравець команди Карс, в студію. Хаймець. Саша, ти замітив сьогодні дуже гарно, чи ти тільки що прийшов? Підключається, бачимо, Ситницький Ілля. М'яч переходить в центр. Цвик, трішечки не вистачає. Ну, небезпечно. Гол. Подивіться, який гол забиває команда Новожуків. Ех, дуже, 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 дуже. Ну, це дуже, дуже неприємно. Але це футбол.
Сачук. На Школярчука. Школярчук повертається. Ну, це жовта картка. Зрив атаки. Так. О, господи, що він робить? Що робить цей... Так, Школярчуку дав. Сачук. Стандарт. В зону воротаря.
Чоловік 5 десь так.
На ту кутовий. Небезпечно. Удар. Ще один. Вище. М'яч у Новожукова. Ой-ой-ой-ой. Поштовх за... Ой-ой-ой-ой-ой. Крикни, бо я не можу витримати цього. Сачук, подача. Знову високо. Сачук, жовклий. Голкіпер команди Новожуків. Ілля. Подача, удар. Пушик. Гарна атака від Новожукова, яка затяжна і закінчилась ударом в ствір воріт команди Карс. Школярчук на Зубарєва. Зубарєв справа. Зубарєв. В цьому матчі. Подача Міськов. Міськов гарно. Міськов гарно від вратаря. 1-1. 1-1. Жовклий Геннадій забиває гол. Карс зрівнює рахунок. Так, дійсно, старання нашої команди були сповна винагороджені. Не був нічим гірший, якщо не був кращим. Федас. Атака з фланга. Новожуків небезпечно. Новожуків в штрафному майданчику. Скидка. Удар вище. Ось такі удари, да. Такі удари, побільше б таких ударів. Артем Коцюба. Артем з м'ячем. Артем. Удар. Артем. Артем під ліву ногу підлаштовується. Це буде штрафний удар. Грає в обличчя гравець команди Новожуків. Думаю, камера зараз фіксує повністю ворота команди Новожуків. Міськов вище. Федас. Та... Коцюба. Зубарєв. Зубарєв, вривайся в штрафний. Зубарєв удар. Ай, гарно, гарно. Паша. Атака Карса. Міськов. Пас на Зубарєва. Зубарєв з правого флангу. Зубарєв подача. Рука, ні. Боковий арбітер з боку. І так, Карс. Небезпечна подача. Ох.
Паша Зубарів близько був. Гарно, гарно. Міськов на Цвика. Цвик. Професор Цвик на Сачука. Сачук з м'ячем. Сачук обігрує. Сачук проходить. Сачук. Удар вище. Ох! Як класно Вадим обіграв її. Якби трішки прицільніше він був би, то вже б записав би на свій актив гарний гол. Забувся і назву їхньої команди, але... Божок. Фол. Подача Левчук. Пас, розіграш, гарний розіграш. Знову на Левчука і буде подача з ближньої. Удар Левчука. Пушик перший. Спокійно, кращий. Не подобається це Жовклому, чути його голос навіть в коментаторському. Подача Новожукова буде чи ні? Відбудеться. Божка обігрують? Ні. Пушик на Цвика. Руки. Коцюба. Коцюба на Зубарєва. Ні. Коцюба. Ей-ей-ей, трішечки. Якби трішечки менше скакав м'яч. Гарно. 77 номер. Гарно, гарно працює з м'ячем. Все, спокійно, відпочиваємо. Яка гарна підсічка в штрафний майданчик. Пушик контролює все. Пушик спокійненько.